Світлана Молчан. Анальгія. Каріна надто багато займалася спортом, і це не раз ставало справжньою перевагою на змаганнях. Отримувати нагороди та визнання виявилося до біса приємно. А коли метушня змагань давалася взнаки, дівчина обожнювала відпочинок на самоті. Цього разу вирушила в Карпати без ночівлі, де складний підйом обіцяв справжню насолоду, безлюдне місце і неймовірної краси краєвиди. Вночі йшов дощ, і підйом ускладнювався, але Каріну це не лякало. Лише двічі дівчина послизнулася на камінні, далі йшла впевнено крок за кроком. Скоро рослинність змінилася, тропи окутав легкий туман, повітря стало холоднішим, а навкруги вже проглядали верхів'я, вкриті снігом. На вершині Карина довго роздивлялася горби та небо і радо насолоджувалася самотністю. Тільки гори, тільки повітря, тільки вона. Аж раптом відчула, що їй недобре, в голові паморочиться. Присіла під великим каменем, ковтнула трохи води. Тільки зараз звернула увагу на неприродно вивернуту праву стопу. Доторкнувшись злегка, дівчина шоковано відсмикнула руку від ноги. Кросівок доверху наповнений теплою кров'ю, гаряча шкіра багряного кольору, що пульсує, а вбік стирчить гостра кістка. Каріна спробувала рухатись, іти, та нога відмовляла. Відсутність болю лякала найбільше. Як могла, дівчина наклала пов'язку, але гори не давали жодних надій. Ні йти, ні повзти по камінню, ні чекати допомоги в дикому місці без зв'язку не було можливим. Вмираючи на самоті серед неймовірних краєвидів Карпат, Карина пригадувала застереження лікарів, коли захворіла на оперізуючий герпес. На жаль, ця хвороба може давати безліч побічних ефектів. Каріні дісталася анальгія, про яку вона ніколи не чула. І саме зараз ця недуга вбивала її. Вона та нічний дощ, дякуючи якому вона трохи послизнулася на самому початку шляху. Анальгія – це патологія, повна відсутність відчуття болю, що може з'явитися внаслідок перенесених хвороб.
Світлана Молчан. Анальгія. Озвучено студією "Руда книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.